Так, не знаю, чи будете що бачити, бо сонце ще обід зараз. І трошки воно робить світлий фон. Ну тут найгірша пшениця, яка в мене є. Саме гарних не показую, бо саме гарне поле показати багато розуму не треба. Отут я вже два рази провів підживлення озимини. Але комплексних добрив не було з осені. Це паї вже, це не городи, що там десь якийсь гній був. І вона така, бачите, слабокуватенька. Могла бути густіше чуть. Ну, що є, то є вже, що вже зробимо. Тут гербіцид подивився, ще зарані вносити. На іншій пшениці, там де гарно, то вже десь будемо з неділі. А тут ні, то вже певне аж після Пасхи. Ось така пшениця. Трохи десь миші галявини поробили. Слабоватенька. Два рази вже тут підживив, десь 140 в ДВ.